Що таке час? Відповідь на це запитання я шукаю вже понад 10 років, досліджуючи найбільш дикі місця на землі, наче машиною часу повертаючись у минуле. У кожній новій експедиції я шукав племена, що зникають, і традиції, що назавжди стираються з лиця землі.
Я Димарік Комарик, живіт навиворіт. І сьогодні ми відправилися в Арктику шукати поселення аборигенів. Тут дуже холодно, мінус 100 градусів, але нам не звикати. Арктика – це самий недосліджений полюс. Тут ніхто не живе, ніхто ніколи не бачив людей. Ми з нашою командою вирішили приїхати в Арктику, щоб дослідити її. Ми перші, хто дослідить Арктику. Саня, подивись, це сліди. Мабуть, це ознаки місцевих жителів. Ми йдемо по їхнім слідам. Можливо, це пінгвін, можливо, це медвідь, можливо, це аборигени. Но ми йдемо по слідам. Саня, дивись, це, походу, його дім. Саня, знімай! Саня, давай дізнаємось, як живуть аборигени. Саня, дивись, це абориген! Пішли в нього інтерв'ю візьмемо. Ого, у нього куртка! Похоже, він розумний. Як вас звати? Ви живете в Арктиці? Ви живете в коробці? iPhone 15 или Samsung? Скільки коштує ваш шмот? Що ви сьогодні їли? Місцеві жителі виявилися самими дружелюбними. Ми зараз бачимо, як аборигени полюють на свою здобич. Вони біжать і беруть їм на витривалість. Зараз ми наблюдаємо, як аборигени готують їсти. Аборигени труть палку і розводять костер. Потім вони кидають свою жертву і їдять по кусочкам. От спочатку руку, потім ногу і жарять, роблять шашлик. Це, походу, моє останнє відео. Саню з'їли аборигени. На щастя, мені вдалося уйти. Но Саня героїчно пожертвував собою і боровся з аборигеном до кінця. Но його, на щастя, з'їли. Пом'янем Саню.